Важливий об'єкт військово-промислового комплексу та аеродром в Р Ф. Служба безпеки України затримала коригувальника російських ударів по столиці. Лише за добу на Хмельниччині виявили двадцять сім нетверезих водіїв, а також про Д Т П із травмованими та пожежі в області. Маю п'ять хвилин на головне. Збройні сили України уразили підприємство В П К та аеродром в Р Ф. Про це повідомили у Генштабі. На заводі у Чебоксарах виробляють навігаційне обладнання, зокрема адаптивні антени «Комета» для дронів «Камікадзе Шахед», керованих авіабомб та іншої високоточної зброї. Удар завдали безпілотниками, виникла масштабна пожежа, роботу заводу призупинили, про це повідомляє місцева влада. Через загрозу атак у Казані, Нижньому Новгороді, Саратові, Тамбові обмежили роботу аеропортів. Також у ніч на дев'яте червня було завдано удару по аеродрому Саваслейка, що у Нижегородській області Р Ф. Із цього військового об'єкта регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями кинджалів. І за попередньою інформацією уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Окупанти скинули авіабомби на Запоріжжя. Зруйновані будинки, є поранені. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, що російські військові вдарили кабами по одному із районів, зруйновані щонайменше сім приватних будинків, один пошкоджений, понівечена труба газопостачання і наразі відомо про двох поранених. Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який коригував комбіновані удари по столиці. Поплічником ворога виявився сорокаоднорічний комірник місцевого підприємства, якого окупанти завербували через заборонену соцмережу ВКонтакті. Зрадник виходив на місцевість після сигналу повітряної тривоги, щоб відслідкувати локації мобільних вогневих груп та систем протиповітряної оборони, які захищали небо над столичним регіоном. Потім мав прозвітувати про виявлені цілі, так би мовити, щоб завдати по них саме російських ударів. Зловмисника затримали на початковому етапі його розвідактивності. Йому загрожує довічне із конфіскацією майна. Оперативною обстановкою поділилися у поліції нашої області. За минулу добу до підрозділів надійшло шістсот двадцять чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто тринадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто дев'ять адмінпротоколів, з них двадцять сім на нетверезих водіїв. Зареєстровано три дорожні транспортних пригоди, у яких три людини отримали тілесні ушкодження, а також шістнадцять Д Т П без травмованих. Про Д Т П згодом розповім. Оператори лінії сто два опрацювали вісімсот вісімнадцять повідомлень.
Минулої доби у Хмельницькому районі сталося три Д Т П із потерпілими. Дві із них за участі мотоциклістів. В обласному центрі зіткнулися автомобіль «Шкода» під керуванням п'ятдесятивосьмирічного хмельничанина та мотоцикл «Сузукі», за кермом якого перебував місцевий двадцятип'ятирічний житель. У результаті Д Т П мотоцикліст отримав перелом ноги. У місті Красилові зіткнулися два мотоцикли «Мустанг» під керуванням шістдесятивосьмирічного місцевого жителя та «Кові», яким кермував шістнадцятирічний житель села Яворівці. У результаті цієї Д Т П у пенсіонера перелом стегна та забої, його госпіталізували. У селі Антонівці шістдесятиоднорічний житель села Томашівка, керуючи автомобілем «Опель», допустив наїзд на сорокаоднорічну хмельничанку, яка переходила дорогу по зебрі. Жінка отримала закриту черепно-мозкову травму та забої, їй надали медичну допомогу без госпіталізації. За всіма фактами відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини Д Т П. За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували чотири пожежі. Про це поінформували у Де Ес Ен Ес області. Тричі горіли житлові будинки, а саме у місті Кам'янець-Подільському, у селах Григорівка та Юринці, що у Хмельницькому районі. А у селі Кадиївка загасили пожежу сміття на відкритій території. На щастя, під час жодної з подій постраждалих немає. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, там ще більше перевіреної та актуальної інформації. Вдалого, продуктивного та мирного робочого тижня вам. До зустрічі в етері.